Є Слот Сіті, є настрій.
Сегодня стало известно, что Польша уже начала готовиться к военным действиям на границе с Украиной, Россией и Белоруссией.
За 3 місяці зимових наступальних дій рашистської армії окупанти піднесли сюрприз Путіну. Вони встановили рекорд із втрат.
Потери большие, там по танкам 543 танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти 18 тысяч и так далее.
Для оцінки періоду було взято цикл із листопада 23-го року до кінця січня 24-го, тобто 3 місяці бойових дій. Хоча можна казати, що початком наступу став штурм Авдіївки 10 жовтня, але все-таки в листопаді активізація окупаційних військ відбувалась по всій лінії боєзіткнень на сході і частково на півдні. Отже, втрати російської окупаційної армії з листопада 23-го по січень 24-го склали: особовий склад 85 тисяч вбитих, танки 1100 одиниць, БМП майже 2000, ствольна артилерія теж майже 2000, реактивні системи залпового вогню 130 одиниць, автомобільний транспорт 2500, різна спецтехніка 443 одиниці, ППО 100 одиниць та авіація 11 літаків.
Перший і основний сигнал – це публікація була розміщена на шпальтах американського видання. Отже, ми маємо розуміти, на яку аудиторію в першу чергу спрямована ця публікація. Як на мене, це абсолютно дорослий, такий раціональний розбір тих здобутків, які досягла українська армія за ці 2 роки повномасштабної російсько-української війни, і пропозиція, така собі дорожня карта, в який саме спосіб має діяти українське військо, щоб здобути ту саму омріяну перевагу та перемогу на полі бою. Адже насправді викликів перед Україною зараз стоїть чимало. Це і питання обмежених ресурсів, це і розуміння того, що ворог не збирається поступатися своїми планами, і він все ще марить тим, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Це і розуміння того, що ворог має чимало ресурсів для реалізації цих місій, це і розуміння того, що зовнішньополітичні процеси та внутрішньополітичні процеси так само впливають на перебіг бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ви згадали про ресурси, ну розуміємо, що йдеться і про живу силу, і про відповідні засоби, артилерійські, ракетні і так далі за списком. Отже, цього разу головком Залужний доволі обережно окреслював наші потреби. З другого боку, розуміємо, що в Пентагоні і так, я думаю, здогадуються, чого нам треба найбільше.
Щодо обізнаності наших західних партнерів, то ми маємо розуміти, що публічні заходи, які ми знаємо під назвою «Рамштайн», До речі, нещодавно відбувся вже 18-й за переліком «Рамштайн» зустріч представників щонайменше 50 країн світу, які є донаторами і забезпечують певні військово-технічні потреби українських сил оборони. Цій зустрічі публічній передує відповідна робота на рівні технічних груп. Зазвичай ця робота закінчиться узгодженням загальної позиції, там підсумкового комюніке, яке стає публічним в результаті вже безпосередньо проведення того самого Рамштайну. Але потреби українського війська, нагальні, середньострокові та на далеку перспективу, вони очевидні для усіх учасників процесу, який ми знаємо під назвою Рамштайн. А отже, очевидно, що наші західні партнери розуміються і на тому, що в Україні бракує. Критично бракує артилерійських снарядів, далекобійних ракет, якими ми спроможні будемо поцілювати не лише по ворожих військових об'єктах на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й так само по території європейської частини Російської Федерації, бо це насправді важливо. І на це абсолютно прозоро натякає наш головком Валерій Залужний. Адже абсолютно очевидно, що нам потрібно руйнувати ворожу військову інфраструктуру, інфраструктуру оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, а також об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації, які так само працюють на певні здобутки та можливості російської окупаційної армії. Тобто ці тези, які є публічними внаслідок публікації в форматі видання CNN, це чіткий сигнал нашим західним партнерам, що не треба зволікати, що є у українського військового керівництва абсолютно чітке розуміння ситуації, є чітка така собі дорожня карта, як досягти нам омріяної мети, і для того нам потрібні ресурси. Звісно, що певною мірою ми розраховуємо на власні здобутки та можливості. Звісно, що ми абсолютно раціонально оцінюємо промислові та технічні можливості наших західних партнерів, про це генерал Залужний абсолютно відверто говорить. Але навіть незважаючи на такий непростий стан щодо військово-технічної підтримки українського війська, в тому числі пов'язаний з певними буремними, скажімо так, політичними процесами, які відбуваються в країнах-партнерах України, тим не менш ми маємо змогу, маємо варіанти задіяння українського війська з урахуванням тих ресурсних можливостей, на які ми тут і зараз можемо розраховувати. Я думаю, що не просто так свого часу профільний заступник міністра оборони України генерал Іван Гаврилюк наголошував на тому, що ми частково можемо компенсувати брак артилерійських боєприпасів за рахунок більш активного використання дронів, зокрема FPV-дронів. Це ж абсолютно раціональний підхід. Мало того, що де-факто українська протидія ворожій агресії чим далі, тим більше набуває ознак війни четвертого покоління, тобто фактично, коли замість особового складу, замість військового персоналу місії та бойові задачі виконують техніка, Безпілотні платформи, високоточне озброєння, зокрема артилерійське, зокрема ракетні системи, а також системи радіоелектронної боротьби. Так як ми маємо використовувати і далі цю перевагу на полі бою, а не зупинятись на тих здобутках, які ми вже маємо, а й далі працювати над тим, щоб максимально збільшувати технологічну перевагу на полі бою, в тому числі за рахунок використання відносно дешевих безпілотних літальних платформ, які ми знаємо під назвою FPV-дрони.
Можливо, насувається певне переформатування того, що називається операційним командуванням на певних напрямках. Можливо, буде переосмислення, можливо, буде загалом переосмислення логіки війни, так, з урахуванням тих мобілізаційних процесів, які на Україну сунуть. Розуміємо, що треба вишколити значну кількість живого ресурсу, розуміємо, що слід навчити їх працювати з відповідною технікою і так далі, і так далі. Можливо, підкоригувати те, що називається середня і, можливо, навіть частина вищої ланки командування. Процес серйозний.
Безумовно. І тут я маю дуже серйозне застереження щодо тих чуток, про які зараз активно ширяться українським інформаційним простором, щодо ймовірної ротації чи заміни генерала Залужного на іншого українського генерала на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Чому це зараз неприпустимо? Справа в тому, що левова частина військово-технічної підтримки від наших західних партнерів відбувається в тому числі і за рахунок прямих комунікацій між головкомом, його апаратом та нашими західними партнерами. Після зміни головкома, саме прізвище головкома, може статися так, що ми втратимо певний проміжок часу на налагодження нових комунікаційних каналів та можливостей. Зараз, під час того, що вирує активні бойові дії на різних ділянках фронту, і під час того моменту, коли за твердженням генерала Кирила Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, що де-факто, що найближчі, можливо, місяць, можливо, два, ворог все ще буде намагатись трансформувати свою чисельну перевагу в територіальні здобутки, тобто ворог проводить свою наступальну кампанію. Чи маємо можливість розробити та створювати умови для зволікання щодо певних комунікаційних каналів і, відповідно, отримання більш такої гнучкої та оперативної реакції з боку наших західних партнерів? Відповідь на це питання очевидна: ні, ми не можемо собі це дозволити.
Командование Вооруженных сил Польши выпустило официальное предупреждение. В ближайшие дни могут произойти, цитата, «незапланированные военные действия, связанные с обеспечением госбезопасности». Поэтому с 5 февраля сегодняшнего дня по 5 мая вводится предупреждение для полетов в воздушном пространстве Польши.